Раціональне використання відходів: в Івано-Франківську вироблятимуть електроенергію з газу метану, який накопичується під час перегнивання сміття. Проект рішення створення системи дегазації на полігоні твердих побутових відходів у селі Рибне розглядали на засіданні виконавчого комітету. Газ метан є горючим. Відтак проект передбачає встановлення на полігоні ТПВ спеціального генератора. Він вироблятиме до 800 кВт електроенергії. Нею можна забезпечити як територію сміттєзвалища, так і спрямувати у загальну електромережу.
Пропонується проект рішення, яким виконавчий комітет уповноважить департамент спільно з представниками, з консультантами програми розвитку державно-приватного партнерства Агентства США з міжнародного розвитку USAID розробити техніко-економічне обґрунтування даного проекту, побачити, чи даний проект буде ефективний, чи не буде ефективний.
В галузевому департаменті кажуть, практика альтернативного використання сміттєвих газів існує у більшості розвинутих країн світу. До того ж, це сприяє збереженню довкілля. В Івано-Франківській мерії мають намір детальніше ознайомитися з економічним обґрунтуванням цього проекту.
Є таке питання. Костюми. Вчора розглядали даний проект рішення, є пропозиція його підтримати. Тобто це будуть попередні якісь проектно-вишукувальні роботи, після того вже можна буде говорити про щось інше або про, скажімо, інвестиційний проект в цілому.
Не виключено, що задля реалізації проекту міська влада організує відповідний інвестиційний конкурс. Загалом на Прикарпатті функціонує лише один подібний генератор на Калуському полігоні. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.